Зачем вожу коров я по асфальту? Зачем вожу коров я по асфальту? Хто відповість на це питання? Після стойлового періоду? Та пішли, пішли, малече. Я їх виводжу майже кожен день. Проходимо ми відстань хоча б сто метрів <laughs> у один край, а потім назад. Навіть якщо ми не йдемо на пасовисько, ми все одно ходимо так кожен день. І до якого часу ми ходимо? Правильно. Всі здогадались, навіщо ми ходимо? Щоб наші копитця привести в норму. Бо в молочних коров вони дуже відростають за той час, коли вони стоять в стойлі. Джина знайшла собі траву, а ми з Мері. О, і вона хоче йти. Ні, ну так нечесно. Так нечесно, то ніхто, то всі зразу. О, Джина побіжала водичку пить, водичку пить. Водичку пить. Ні, яблуко, яблуко. Так, Джина, пропусти нас. Джина! Джина заходить. Пішли. Так, ну проходим. Проходим. А, не, яблочный сезон. Яблочный сезон. Пошли, Мэри, пойдем. Пить водичку. Ой, кричит не дождется. Так ось, всі здогадались, навіщо ми ходимо по асфальту. Водичка. Пів дванадцятої. Сонце стоїть он високо-високо. А ми п'ємо водичку вже другий раз. Так ось, у молочних коров дуже відростають копита. І у нас нема техніка, хто, як то кажуть, налагодив копита, норму їм привів, манікюр зробив. Не знаю, знаєте ви чи ні, але копита, щоб знаходились у гарному стані, це для корови найважливіше. Будуть здорові копита, буде здорова корова, не буде хворіти на мастит. Хтось спитає, при чому тут ноги і мастит? А ось ви не повірите, любі друзі, пряма залежність від стану копит до маститу. Ну що, ми прийшли на місто. До побачення.